Друзі, це той день, коли ми прилетіли. Ми сьогодні прилетіли.
Финансант прислал должен.
Так, першим ділом, так, це почта, почта. Ми вже багато листів дістали, що хочу сказати. А я апропо погоди. Коли 30 градусів 28, сонячна Греція, тут приїжджаєш і тут ось таке.
Он прислал.
О, Боже. Це просто недовіри.
651. Налоги нужно заплатить.
Налоги, так.
Налоги пришли.
Німеччина не спить.
Налоговая декларация.
600, ти сказав, скільки?
651 заплатить.
Нам доплатити треба цього разу, а ми ось так.
Ну. Хорошо, хорошо работайте, платите больше.
Олег, як тобі погодка?
Это нормально.
А, нормально тобі все?
А чё, господи.
То ми не повертаємось до Греції.
Коник стоит. Нет, нет,
Ні, нема чого, працюємо, так?
да, противно загребаем гроши лопатой.
Так, сказав Олег, треба працювати.
Видишь, налоговая сказала, вы загребаете много, платите налоги.
Ага.
651.
Добре, спускаюсь на землю після відпустки. Звичне русло, звичний ритм.
Ой.
Завтра в Німеччині вихідний.
Да, праздничный день.
І нам треба зараз купити трішки щось їсти, бо в нас ж вдома нічого немає. І ми йдемо до ближнього магазину.
Мы ж привыкли
Уже 7:30, бо магазини до 8.
там кушать постоянно салаты греческие.
А по ресторанам ми ходили, так?
Сюда.
Нема вже ресторанів.
Слушай, тот чувак уехал на машине.
Немає вже ресторанів. Поїхав і а то і що він мовчить?
Пропал. А вон его стоит. То он его стоит, а вон.
Це, я не знаю, я казала, не казала. Стукнули машину перед виїздом. І поліцію викликали.
Вот, она.
І до Олега так ніхто й не подзвонив. Там трішки він зачепив. Зовсім трішки в темноті. Якраз тут і паркувався, де та біла машина, а тут взагалі ні фонаря, нічого. Потім тут претензії, що ми щось там не відреагували. Ну, до тебе ніхто не дзвонив.
Какие претензии? Мы сообщили в полицию. И если...
Ти подивися реєстрацію телефона, можливо, він дзвонив хтось.
Нет, извини.
Ніяких смс нічого не
Ничего не было. Мы сообщили в полицию. И если есть какие-то проблемы, мы себя сняли в себя, мы сообщили.
Угу. Нічого не залишилось. Вже пусто, хліба нема. Нам хліб треба. Нічого нема. Горіхи, так.
Видите?
Так, что нам? Вот эти возьмем, да?
Давай фісташки візьмемо.
Давай вместе возьмем.
Давай фісташки візьмемо.
На, ставь.
Дивимося, дата, дата пасує.
Да. Да, нормально. Какие тебе еще нравятся?
Ніяк, я фісташки найбільше люблю.
Фисташки, да? Я еще грецкий взял.
Кешу колись їла, але зараз вже якось так.
Хватит?
Так, достатньо. Тут вже немає нічого, вже в нормі, якщо 19:30, а вони до 20-ї, то нічого вже немає. Мало що залишається.
Зеленушку возьми, салат.
Вони прибирають вже все перед закриттям.
Салат.
Ми пізно прийшли.
Помидоры еще есть у меня. Помидоры еще есть.
А? Беремо.
Сколько они стоят? Полкило рубль 80. Есть дешевле, вот такие есть. Рубль 29 молоко. Это
Лактозофрай.
безлактозное.
3,5%.
Евро 0,5. А на Крите мы были, покупали, самое дешевое евро 79, по-моему, сколько там говорили.
І 2,15 ми тут.
И 2,15, да. Вот. Масло подорожало, кстати, Вита.
Угу.
Масло подорожало, оно стоило до 2 евро. Теперь уже 2,29. Прикинь. Швайный бал, кусочек по 8 рублей за кило. Как раз 1 килограмм.
Угу.
Но ты мясо жирное, ты такое не ешь. Хрустнбратен.
5,70.
Хрустящий, что-то не знаю, сделать. Жарко. Или взять одну упаковку и
Давай візьмемо, а вже потім просто пожаримо. Візьмемо ще сирок.
Какая?
Ще візьмемо курочку.
Бедро, короче.
Удо.
Бедро. Краковская колбаска возьмем.
Давай краковська смачна.
Мне нравится краковская колбаса. Ничего еще.
Ковбаска по 3,79. Давай візьмемо ще салямі.
А?
І потім підемо за фруктами. Візьмемо яблучко.
Ну, такой свежий, да? 2,99. Взять такой?
Давай візьмемо. Давай візьмемо. Візьмемо одну.
Ну, за эту кучку мы дадим.
Ну. І так ми віддали 50 євро <laughs> за це все.
Ну,
Ніби нічого не взяли. Я покажу.
почти ничего не... Ну как? Взяли мясо немножко, курочки немножко, кусочек мяса, колбаска, зеленушка, молоко.
Є 49,61.
Берем такие продукты, думаем со скидкой, да?
3 євро.
2,99, да? Я уже так вперед снял, но сейчас обратно приклеим. Смотрите. И та-дам! 2,99. А до этого было, да, 2,49.
А ми вже бачимо 2,49.
<laughs> Вот так нас лохотронят в магазинах.
Друзі, розбираємо листи, які прийшли в часі, коли ми були у відпустці. І це радіо я так не показую близько, там дані і так далі. Не потрібно АРД. Да? Ну, хто проживає в Німеччині, той знає. Хочу сказати, вони дізналися якимось чином, Що Олежик підприємець, предприниматель.
Угу.
І вони вислали йому листа і питають, чи немає в нього додаткового приміщення, де він працює як підприємець. Бо вони за кожне приміщення, це означає, що ти слухаєш радіо, яке ми не слухаємо, у нас його вдома немає ніде. Майже не слухаємо ми його взагалі. Ми не слухаємо радіо, і вони більшу оплату треба платити, якщо ще є додаткове якесь там приміщення, як підприємця. Так, Олег?
Так.
І Олег їм відписує. А в Олега немає, звичайно, ніякого приміщення, йому не потрібно, він працює на свадьбах. Люди розписуються в ратхауси і фотографії обробляє вдома. Друзі, на роботу як на свято. Відпустка закінчилася. Нема чого вже. Потрібно працювати. Олежик ще вдома.
Угу.
Олежик ще вдома до кілька днів, до понеділка. Зараз у нас, не знаю, коли буде відео, взагалі це вийде. Але у нас зараз п'ятниця, скажімо, а він до понеділка вдома.
Угу. Я до понедельника.
Щасливчик, ти щасливчик. Ти не хочеш? Олежик сказав, давай я тебе, моя принцеса, завезу на роботу. Я кажу, з задоволенням. Тут колись у нас було Вап'яно, а тепер бачимо якісь фургончики. Олежик, тут якась продажа кемпінг.
Никакая продажа. Тут смотри, все с номерами.
А чому вони тут стоять? Не було. Перед виїздом відпустку не було.
Интересно, вот сейчас вот в Декатлоне тоже так много людей, как или уже кончился уже этот ажиотаж отпуска? Уже, наверное, кончился, уже нет такого, как раньше, да?
Не знаю, зараз побачимо. У мене обід. Я там щось перекусила на роботі. У нас ремонт взагалі на роботі і в кухні, і немає можливості кави випити. Вийшла ще на кавку, ще в мене 10 хвилин. Вливаюсь потихеньку в робочий процес. Дуже важко після відпустки, серйозно. Щось я не можу ніяк адаптуватися.
Ми тут стоїмо біля оголошення. Тут фестиваль проходить, а ми оглянулися ззаду оголошення. Подивіться, які ціни. Це Олег для влогу. Будиночок. 597. Скажу 600. 600 тисяч.
Они в 12 начали. Целый час маршируют. Мы успели за этот час покушать.
Ми залишили це дійство там десь і йдемо в тишину.
Когда для них это веселуха, а для меня это трагедия.
Там, де тихо.
Когда смотришь такое и сравниваешь, что творится в мире. Одни умирают, а другие так веселятся. Да?
А тут вже тихо.
Двухкомнатная квартира.
Тут ще оголошення, двохкімнатна квартира.
Типа как у нас. 48 квадратных метров, видишь?
Менше, ніж у нас. У нас там 50 чи 50.
Ну, чуть-чуть меньше, да. 200 тысяч.
200 тисяч готуйте, друзі.
Да. Цимдорф.
Будиночок.
Цимдорф, вот домик.
Угу.
Ну, вот смотри. 829 тысяч евро.
Ідемо вже додому через парк. Наш місцевий парк.
Я представляю, если бы ты только этим занимался, ты, наверное, кайфовал, да?
Подивіться, яка тут тиша. Там гуси-лебеді десь. А скажіть, люди, що вам більше подобається? Коли голосно тусовка чи коли тишина? Релакс. Напишіть в коментарях, будь ласка, що ви більше любите. А ти що любиш?
Смотри, что не наступила на какашку.
<laughs> Рекламна пауза, какашка. Олежик, а що ти більше любиш?
Да. Тишину. Сегодня смотрел в Инстаграме, там социальщик. Их выгнали, согнали с квартиры и дали дом. И он показывает, дом в поле находится.
Угу.
И он жалуется, что вот дали дом в поле, никого нет вокруг. Я говорю: ой, боже мой, давай махнемся. Я возьму дом в поле, а ты возьмешь нашу квартиру.
А ти підеш працювати.
Не придешь в квартиру и працювати.
Подивіться, яка краса. Це, щоб ви розуміли, вже вечір. А це фета.
Ну, уж само сломалось.
Олежик, ти скучаєш за Грецією, так?
Да. Да. Я хотел порезать, но она была сломана.
Угу. Прям так зробив, як робили нам в Греції.
Наливаем
Великий кусок. А це такий кусок від душі.
греческое с острова Крит.
Великий. А, да, ще масло у нас.
С острова Крит.
Так, ми привезли. Так.
Красиво наливаем. Видишь, какой красивый цвет.
Наливаємо дуже гарно.
Настоящий цвет.
А то все.
Смотри, какой цвет красивый.
І нема чого вечором.
Такой в магазинах не продается.
І нема чого об'їдатися, обжиратися. Зараз салатику такого смачного.
Если мало, там дальше. Все.
Смачно?
Фантастика. Просто вкус масла очень.
Фантазі. Ще не вистачає моря.
Сока.
Запаха і шума моря ще не вистачає. Доброго раночку. 5 хвилин пізніше, як то кажуть, вийшла їхати на роботу. Я повернулася додому. Це мені Олег швиденько ще на вулиці в машині, так сказати, мене врятував. Я повернулася додому. Підійшли до машини, я передню дверцята передні хотіла відкрити, а він в нас в цій машині Citroën такі пічні двері, так як в бусі. Він закривав, а я хотіла відкрити, при тому, що зліва він ще не закрив.
Ну, він ще щось там клав, і я собі думала, зараз відкрию. І я отак відкривати, і він мені зліва стукнув прям по пальцям. Треба роздягнутися. У нас так і на роботі, що можна до 3 днів залишитися вдома, якщо захворів щось там, без лікарняного. Тому я сьогодні залишилася вдома. Завтра субота, а неділя в мене 2 дні вихідні. Вихідні в понеділок на роботу. Тому сьогодні залишилася, вирішила вже залишитися. Ось, і побачу, як що буде. А то стукнув він добряче мене. Але думаю, може нічого страшного. В будь-якому випадку розсік мені там. І якщо є можливість залишитися вдома, то я сьогодні залишаюся вдома. Олежик прийшов додому, він больному <laughs> чоловіку приніс взятку. Каже, я тебе стукну. Будемо зараз каву пити.
90 471.
Друзі, черговий день. У нас сьогодні вихідний. Ну, якби вихідний, але ми їдемо працювати. У нас сьогодні фотосесія.
18 километров.
Особлива фотосесія не людей, а авто. Один чоловік замовив і людей, і працівників фірми.
Нет, не только авто. Его да.
Точно, я забула. Тобто автомобілі. Я не знаю, чим він займається, той чоловік.
Я тоже не знаю.
Не знаєш? Перший раз ми їдемо. Але це давній клієнт Олега. Колись Олег фотографував в нього весілля в якомусь там 2000 якому?
Не знаю, 18. Я уже забыл, как он выглядит, я уже не помню.
17-й. Але, каже, я не пам'ятаю, хто це такий.
Столько людей у меня.
Їдемо до міста Нюрнберг. Тут недалеко від нас.
Stopp! Ja, genau. So. Perfekt. Am besten nicht zu viel Sonne, ist auch gut. Von unten ist auch
Ми вже їдемо додому. Олег більше завжди переживає, чим діло. Молодець, все зробив, супер класні фото. Я думала, тільки пару авто сфотографують і там цих працівників і все. А потім розв'язалося, почалося кіно, різні сюжетні моменти. А ми ніби там щось обговорюємо, а ми щось там працюємо з комп'ютером і то, і то. Такий фотошотінг, така фотосесія довга вийшла на 3,5 години. А потім каже, я б хотів би ще в офісі, цей чоловік, ще в офісі. Пішли ще до офісу, я вже офіс не знімала. Ще там і так, і так, і портретні. Олежик, ти в милі. Так втомився, встав.
Утомился, да,
А я, як завжди, в своєму репертуарі. Серед них там два поляка, два брата-акробата. Я почула, що вони по-польськи спілкуються, поки там, наприклад, Олег шефа фотографував, я з ними, а поговорить, мені ж треба. Поспілкувалася з ними.
Ausfahrt vor Ihnen.
А потім ще дружина його приїхала, я ще з нею поспілкувалася про те, про все. І допомагала, звичайно, Олегу я. Але коли я була вільна, свободна, то я собі розмовляла там, відпочивала. Я як завжди. Вони займаються обігріванням, сантехніка. Коротко кажучи, якщо потрібно інсталювати труби, вода і так далі, то це
все, что связано с трубами.
з трубами все ще.
Ну, в доме там, да, там это все.
Угу.
Коммуникации, короче.
Угу. Ми тут дивимося Олега архів фотографії. Це 2018 рік, да? Бо знов там хтось відізвався і кажуть, пишуть, що були на цій свадьбі, на
Ты девочку узнаешь?
цьому весіллі. Ні, я не знаю тоді.
Я сейчас покажу.
Вона вже виросла?
Мне это потом я фотографировал родителей и их свадьбу вроде. Не знаю, если они здесь есть.
Окей.
Голландская свадьба была.
А, я зрозуміла. Така вона худенька в виноградниках.
Да, помнишь? Это девочек.
І хтось з цієї свадьби були гості, тепер Олегу на наступний рік, 25-й рік, просять бути фотографом. Такі ти кольори робив, що такі, знаєш, яркі.
Ну, все такое цветное было у меня раньше.
А раніше так модно було. Зараз ні.
Ну, немножко погладить можно. Только немножко.
Олег працює, обробляє фото. Наречена одна сказала: попрасуй моєму чоловікові піджак. Погладь піджак. Олег, виглажуєш, все нормально?
Выглаживаю. Ну, так просто.
А в нас тут кавка. Я зробила такий домашній десерик. Тут овсяночка, йогурт, банан. І зараз ще до банану додам меду.
Сегодня погода такая, ветерок, да?
Олежик сьогодні такий активний і працює, фото обробляє, і обідик зробив. Сьогодні у нас рибка. Яка смакока. Смакока. <laughs> Кака. Олежик, вибачте. Яка смакота. Олежик.
Да. Смакота. Приятного аппетита.
Яка смакота, приємного апетиту. Доброго раночку. Хочу щось сказати. Я на роботу приїхала і зараз десь так біля 8, без 10 8. Що хочу сказати? Я тільки що купила два банани. Один момент такий, другий просто в сумці. 45 центів. А колись я картою заплатила, все нормально, я до чого веду. Ну, просто я захотіла собі просто купити два банана для роботи, так? Зараз один з'їм, один пізніше. Ну, маю на це право, <laughs> якби, купити щось на 45 центів. Але колись я тут купувала щось, йогурт чи що, і було біля євро, 90 центів, щось таке. І мені не продали. Інша людина була. Сказала, що ні, ми карту, якщо платите, то менше, якщо євро, ми не приймаємо платежі. Зараз інша людина прийняла, все нормально, я заплатила. Якась дискримінація, розумієте? А якщо людині треба тільки щось, якась там булка, дві булки, от розкажіть мені, будь ласка, людина собі зайшла, купила дві булочки там. Є такі, що по 30 центів, по 41, і що. А я тільки що купила, все нормально. Ja.
Also,
Да? Zusammen.
warte, ich halte es hier so.
Zusammen. Zusammen. Доброго раночку. У нас буде футбол, якщо що. У нас знову поліції багато. А це я так показала, що у нас тут відбувається.
А у нас тут збирають одяг, а хтось приходить і риється в цьому одязі. Куди ми йдемо?
Гулять.
У нас ранок, 8 ранку, ми Олег, який час?
Хорошо так на улице. 9.
А вже 9. <laughs> Виглядає як раніше. Ми вийшли, вихідний ми вийшли погуляти. Це в нас тут така школа. Поруч дві такі різні будівлі. Одна стара, одна стара, одна новіша.